Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо нашими рученятами.
Перша вправа «Привіт, до зустрічі». Приготуйте свої пальчики, вказівний і великий, їх треба скласти в кільце. Ми будемо йти по всіх пальчиках і вітатися. Привіт, до зустрічі, привіт, до зустрічі, привіт, до зустрічі, привіт, до зустрічі. А тепер ускладнюємо. Одна ручка права, вказівний і великий пальчик, ліва ручка, мізинець і великий. Йдемо навпаки. Привіт, до зустрічі, привіт, до зустрічі. Привіт, до зустрічі, привіт, до зустрічі. Права пряма рука поляна, ліва зігнута в руці і пальці зібрані в кулачок. Гриб. Гриб росте на краю поляни. Гриб поляна, гриб поляна, гриб поляна, гриб поляна, гриб поляна. Третя вправа коза корова. Права ручка вказівний і середній коза, ліва ручка мізинець і вказівний корова. Міняємо ручки по черзі. Корова, коза, корова, коза, корова, коза. Можна цю вправу робити і швидше. Четверта вправа пташка окей. Права ручка пташка, ліва ручка окей. І міняємо по черзі пальчики. Пташка ок, пташка ок, пташка ок, пташка ок, пташка ок.
Дякую, дітки, ви молодці! До нових зустрічей!